Друзі, підібрали наступний автомобіль для клієнта в Польщі, а саме це Toyota C H R. В якому стані автомобіль, зараз ви все оглянете, бо автомобіль ми вже оглянули, ми вже його підібрали, а сьогодні я приїхав і його забрав. І зараз доставляємо автомобіль до клієнта в місто Краків. В якому стані автомобіль, чим він цікавий, дивимось, тиснемо лайк цьому відео, а я погнав дорогу. Ось дивіться, вже прибув до цієї Тойотки. Toyota C H R. Ось так виглядає. вісімнадцятий рік, один і вісім гібрид, автомат, дев'яносто одна тисяча заявлений пробіг, ну і ціна сімдесят дев'ять дев'ятсот. Оптика є ціленька, бампер цілий, партроніки, туманочки, перед сколами не побитий. Ось звідки маленький скол, тут дрібничка. Капот також не побитий сколами. До речі, заявлено, що автомобіль має бути весь ціленький в рідній фарбі. Є ціленький в рідній фарбі. Лобове ціленьке, не тріснуте. Рік буде з тієї сторони, пізніше глянемо. Дивимось далі. Тут все є ціленьке. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Попереду гальма вже мають міліметр вироботку. Це як чітко видно. Гума Michelin є літня. Гарний залишок протектору. Рік випуску сімнадцятий. Ну, кінець сімнадцятого року вона ще є рідня, але протектор гарний. Пильничок сухенький. Пластик понизу ціленький. Вікно оригінал, вікно оригінал. Дзеркало ціле, є сліпі зони. Дверка оригінал, до речі, безключовий. Нічого не кручене. І тут ніхто нічого не крутив. Стан салончику, дійсно гарний новий автомобіль. Приємний запах в салончику.
Сидіння в гарному стані, все є чистенько, прибрано. Тут все є в оригіналі. Вікна є оригінальні. Проємчик ціленький, непошкоджений. Позаду диск ціленький. Майже новий гальмівний диск. Накладочку дуже погано видно, там практично неможливо її глянути. Мішлін та сама гума позаду. Теж протектор гарний. Все є ціле, зазори позаду ціленькі. Парктроніки, камера. Все є ціле, нічого не побите. Тут пластик поверху йде, тільки понизу йде метал. Заднє вікно. Заднє вікно є оригінальне. Застав направчий. Полочка на місці. А відкривається ж зсередини, крило оригіналу. Диск ціленький. Все те саме, пластик цілий. Є ось такі сліди експлуатаційні і тут. Можливо, тут було дитяче крісло з цієї сторони. Але то не є щось критичне, то все зараз полірується і цього, якщо то не буде. Головне, що все ціле, нічого не розірване. Саме по центральній консолі якась там царапинка. І тут щось довге везли. І коцнули десь. Е, вікно, блін. Вікна є оригінальні.
Вікна є оригінальні, ніхто нічого не крутив, не мутив. Водійська сторона. Так само де якісь маленькі сліди, але теж машина не нова, відомо. До речі, це якщо то не звідси, ось ковролін є. Це він просто поклав, щоб не нанеслось каміння, білі сліди, щоб не були. Бо то дійсно дуже тяжко відмивається. Підігрів керма є, автопаркування, кермо в ідеальному стані, дев'яносто одна тисяча пробігу. Тут все є в оригіналі, тут все є ціленьке. Ну так, дах у нас є в іншому кольорі і він є з пленкою, то щоб це не лякались, то не є фарбоване, то так має бути. Фара є оригінал і видно, що вона не знімалася. Крило не знімалось, петля сама не знімалася і капот від петлі не крутився. Сам капот є ціленький, ну завжди миші десь щось погризуть. Ну, куниці точніше. Радіатори чистенькі, в гарному стані. Мастило чистюсіньке. Все світленьке. Ну, мотор чистенький, сухенький.
Ключика два є, він просто одного дав, але сказав, що є два. Ну все, машина не запуститься, вже вона працює. Все, запустили. Все працює чітко, гарно. На вісімдесят вісім була заміна, тому воно таке чистеньке. Все. Якщо машина їде, вона переключається автоматично на гібрид, на електро. Ну так то збережений варіантик непогано. Дзеркала складаються. Всі чотири віконця із доводчиками. Підігрів сидінь, клімат. Ну, батарея тримає, якщо клімат працює, зараз всю електроніку включаємо. Бо зазвичай, якщо батарея погана, то зразу автомобіль заводиться. Тут тримається гарно. Підігрів керма. Мультикермо працює. Все примикаю, тримання в пасу є. Комплектація непогана тут, щоб сидіння ще були ті комфортніші. Тут навігація працює. Тут, тут також все додається. Батарея є заряджена. Ну і ці документи, що там були на фотографіях. Ой, які останній третій місяць, п'ятий рік, вісімдесят вісім п'ятнадцять, все сходиться. Тіфи то є дуже важливо. Так, виїхали, щоб проїхати з цим автомобілем трішки. Ми бачимо, зарядка йде у нас.
Асистент сліпих зон працює. До речі, тільки що там, як виїжджав з площадки, такі ямочки були. Ну то по ходовці все тихенько, все штивно, як має бути. Жодних стуків, нічого не було. Ну, їде, їде як має їхати. Ну що, друзі, як вам цей автомобіль Toyota C H R? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Звичайно, напишіть, чи заслуговує автомобіль уваги. Ну, я зараз заправляю автомобіль і вирушаю вже до клієнта. Їхати мені десь до клієнта двісті вісімдесят кілометрів, як показує навігація. І заодно зараз я потестую цей автомобіль ще е, по трасі. Ну, звичайно, всім відомо, що ці автомобілі по місту їздять гарно, але не знаю, як вони їздять в трасі, зараз, звичайно, дізнаюся. Клієнт вже, звичайно, з нетерпінням чекає на мене. А якщо вам буде потрібна допомога в підборі автомобіля, звертайтеся, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Чим можемо, тим допоможемо. Тисніть лайк цьому відео і до побачення!